Вітаю вас на уроці «Пізнаємо природу». Сьогодні ми з вами розглянемо тему, з якою зустрічається сучасна людина на кожному кроці: електропровідність, електричний ланцюг, виробництво і постачання електроенергії, безпечне користування побутовими електроприладами. А також спробуємо себе в ролі дослідників та виконаємо практичне, майже лабораторне завдання та навчимося складати прості електричні схеми. В зошиті буде потрібно відмічати, що саме ти спостерігаєш, тому підготуйся. А супроводжувати в цьому буду тебе я, вчитель Одеського ліцею номер 81 Назарчук Богдан. Сьогоднішній урок хотілося б розпочати словами відомого вченого. Електрика – ось ті крила, які несуть людство в чудовий світ безмежних можливостей. Нікола Тесла. Головне, що я тут відмічу, не забуваємо, що електрика – це небезпечне явище, і з ним потрібно себе поводити таким чином, щоб ці крила були провідником в наше майбутнє, а не в інший світ. Сьогодні ви на уроці дізнаєтесь, що таке електричний струм, як створюється та постачається електричний струм в ваші домівки, правила поводження з електричними приладами, як тіла проводять електричний струм, що необхідно для існування електричного струму в електричному колі. Ви вже знаєте, що буде, коли повітряну кульку потерти об сухе волосся і направити її на стелю. Вона прилипне до стелі, і волоссю дістанеться, бо воно стирчатиме в різні сторони. А якщо цю натерту кульку піднести до струменя води, знаєте, що буде? Ні. Спробуйте, тільки попереджу, дивіться на струмінь води, що відбувається саме з ним. Ще один приклад. Іноді кажуть, б'єшся струмом. Пригадайте, коли це буває? Правильно, після того, як ви деякий час ходили в синтетичних або вовняних речах. Ми всі чудово знаємо, що електричний струм є в розетках, в батарейках, але його немає в волоссі і одязі, не повинно його там бути. Але він може виникати при взаємодії різних тіл або явищ. І саме електризація – це явище виникнення на поверхні провідника електричного заряду. Досліди з електричним струмом досягли небувалої популярності на початку XVIII століття, приблизно 1710-20 роки.
Люди в цей час вважали, що електричні розряди мають лікарські властивості і навіть здатні оживити померлого за допомогою сильного розряду струму. Але так цієї цілі і не досягли. Було створено багато літератури, творів. Перша лампочка була створена в 1809 році, і вона працювала не більше доби. Відомий фізик Алесандро Вольта під час експериментів отримав безперервний електричний струм, опустивши пластини із цинку і міді в кислоту. Саме цей експеримент дав можливість створити першу батарею. Саме завдяки цим та іншим вченим ми тепер знаємо, що електричний струм – це напрямлений, направлений, впорядкований рух частинок, які несуть електричний заряд. Іноді струм порівнюють з рухом води в трубах. А електропровідність – це здатність проводити тілами електричний струм. Різноманітні речовини можуть проводити струм, але є речі, є речовини, які не проводять його. Їх називають ізоляторами. В основному це використовується резина, пластик, більшість газів та інші. Виробництво електроенергії відбувається шляхом перетворення різних видів енергії. Механічна енергія води та вітру, сонячна енергія, хімічна енергія в батарейках та ядерна енергія. Більшість цих виробництв є небезпечними та несуть різноманітні ризики для людства. І в сучасному світі є одним з основних наукових досліджень, як створити дешеву енергію та поставити її до користувачів. Що ж таке електропостачання? Електропостачання – це технології, що забезпечують доставку електричної енергії від місця виготовлення до споживача. Передавання відбувається за допомогою спеціально побудованих мереж, які містять в собі перетворювачі, лінії електропередавання і розподільні пристрої. Прилади, які працюють за рахунок електричної енергії і використовуються в побуті для полегшення виконання роботи, створення комфортних умов для праці і відпочинку, називаються побутовими електричними приладами. Ви можете побачити приклад на фото. Це кавоварки, чайники, холодильники, ноутбуки, телефони та інше.
Під час довготривалого використання можуть виникати різного типу неполадки з електроприладами. І якщо ви бачите несправні електроприлади, рекомендую не користуватися ними, а повідомити відповідальних осіб або дорослих, які є поряд з вами. Що це може бути? Які несправності? Це може бути злами захисних корпусів, оголення ізоляторів на дротах та інше. Подивіться малюнок. У випадку потрапляння в зону падіння електричних дротів необхідно терміново вийти з неї, але не стрибаючи, а дрібними кроками, переміщуючи ступні ніг, не відриваючи їх від дороги, так як зображено на малюнку нижче. Маленькими кроками і не піднімаємо високо ногу. Сподіваюсь, ви провели невеличку розминку для очей, порухались по кімнаті. Наступна частина нашого уроку пов'язана з найпростішим електричним пристроєм – це електричне коло. Називають його таким чином, тому що саме в цьому випадку електричний струм буде виконувати свою роботу тільки у замкнутому контурі. А найпростіша геометрична фігура, яка має замкнутий контур, є коло. Ви можете побачити перед собою на картинці складники електричного кола, найпростішого, так, пристрою. Це джерело струму, можливо бути батарейка, акумулятор, все що завгодно. Виробляє електроенергію для споживача струму. Споживач електроенергії. Лампочка в даному випадку, це може бути телефон, комп'ютер, ноутбук. Споживач отримує електричну енергію і перетворює її в інші види енергії. Споживачами є всі види електроприладів.
Також дріт. Дріт є провідником електричного струму. Ну, ви бачили, коли підключали свій телефон до розетки підзарядки. Так? Ось цей дріт, він є теж частиною електричного кола. Дріт проводить електричний струм, доставляє електроенергію від джерела до споживача, до вашого телефону. І вимикач контролює проходження електричного струму, замикаючи і розмикаючи електричне коло. Зверніть увагу на малюнок. Ви бачите два електричних кола. В одному із них лампа-споживач світиться жовтим кольором, в іншому не світиться сіра. Знайдіть відмінність між цими колами. Так, основна їхня відмінність – вимикач. В одному випадку він вімкнутий, в іншому вимкнутий. Зверніть увагу, електричний струм завжди наявний у електричному колі, навіть якщо вимикач не ввімкнуто. Тому електрики, люди, що налаштовують правильну роботу наших систем, завжди мають доступ до декількох вимикачів у будинках або на підстанції, з якої розповсюджується електроенергія. Тому будьте обачні і не замикайте собою, не працюйте вимикачем для електричних кіл. Нумо досліджувати. Перейдемо до практичної роботи. Перейдіть за посиланням, що розташовано в описі під відео, або за QR-кодом, що ви бачите зараз на екрані. Запустіть розділ у відкрившомуся вікні «Лабораторія» та налаштуйте параметри, як показано на рисунку нижче. Тобі знадобляться різноманітні тіла. Обери в правому меню ті, які більше тобі до вподоби, або всі одразу. Переміщуючись клавішами вверх-вниз, ти можеш обрати те, що тобі підходить. Склади електричне коло з розімкнутим зараз вимикачем, або ще його інші іноді називають ключем, так як вказано на малюнку. Коли все зібрав, замкни ключ, натисни на ньому лівою клавішою миші або доторкнись пальцем, так, якщо ти працюєш на планшеті або телефоні. Запиши в зошит, що ти саме побачив. Так, все вірно. Якщо ти ввімкнув ключ, лампочка засвітилася. Тобто в нас в цьому електричному колі є струм, і він працює. Подумай, а з чого складається ключ? Так, вірно, він складається з металу, такого ж самого, з якого складені наші дроти. Це буває часто мідь або алюміній.
Якщо ти щось не встигаєш, постав відео на паузу і виконай все до кінця. Далі наступна частина нашої роботи. Спробуй замінити різними предметами, які ми вище оговорювали. Це може бути банкнота, це може бути олівець, скріпка, ластик та монета, що доступні нам в дослідженні в лабораторії. Так? Спробуй замінити ключ саме цими предметами і подивися, що буде з лампочкою, чи вона світиться, чи ні. І запиши відповідну висновок в твій зошит, що ж відбувається. Щоб замінити ключ, ти нажимаєш сірий кружочок навколо біля твого ключа, щоб з'явився ось такий жовтий кружечок, ніби ножниці. І нажимаєш на ньому ще раз, тоді він від'єднується. Коли ти все це зробиш для кожного з предметів, запиши, будь ласка, з якого матеріалу виготовлена річ, яку ти встановлював, і які ти висновки можеш сказати відносно матеріалу і наявності електричного струму в електричному колі. Порівняй свої висновки з батьками або однокласниками, або іншими дорослими, які є біля тебе. Школа радить, попереджає та застерігає. Електричний струм, він є смертельно небезпечний. Знаки «Стій напруга», «Не вилазь вб'є» і інші плакати жовтого кольору, трикутники, вони встановлюються в електроустановках. Наближатися та торкатися до цих установок небезпечно і не дозволяється. Якщо ти бачиш обірвані проводи, дроти, не підходь до них. Якщо ти бачиш, що поряд з електричними дротами ростуть дерева, не вилазь на ці дерева. Не грайся поряд з електричними підстанціями. Не запускай поблизу дротів повітряних змій. Не вилазь на опори повітряних ліній електропередач та не лови рибу поблизу електричних проводів. І саме найголовніше, не забувайте нагадувати дорослим про правила поведінки поблизу енергетичного обладнання.
І на завершення нашого уроку давайте проведемо рефлексію. Спробуйте підібрати змістовну характеристику на кожну літеру в слові енергія та струм. Приведу свій приклад на енергія. Е – екран нашого мобільного телефону. Н – нагрівач, кип'ятильник. Е – електрик, людина, що досліджує струм, встановлює, працює зі струмом. Р – реальність. Г – гігабайт. І – іскра. Я – ядро. Подумай та надай відповідь на запитання. Сформулюй, що необхідно для виникнення електричного струму. Запропонуй якнайбільше способів згрупувати електроприлади, якими ти користуєшся особисто. Назви приклад електризації в побуті. Яким чином можливо позбутися статичної електрики? Домашнє завдання. Опрацювати параграф 12 теми 2, сторінка 79-86. За підручником «Пізнаємо природу для шостих класів закладів загальної середньої освіти», автори Коршевнюк, Ярошенко, 2023 року випуску. 256 сторінок в цілому. Додаткові відеоролики для допитливих. Блискавка, струм та винаходи Тесли. Що ми знаємо про електрику? 11 наукових фактів про електрику та електроенергію у житті людини. Дослід «Фруктова батарейка». Всі ці відео доступні за такою назвою, або за посиланнями, що ви бачите на екрані, або ці ж посилання будуть знаходитися в описі під відео. Дякую вам за увагу та будьте обачні!